24 жовтня члени виконавчого комітету погодили питання перерозподілу бюджету. Зокрема, йшлося про виділення близько 8 мільйонів гривень на галузь охорони здоров'я, в тому числі і на інфекційне відділення. Цю інформацію прокоментувала Тамара Сакара.
Я думаю, що вже наші глядачі і наші пацієнти давно знають про те, що одним із перших відділень, яке зазнає суттєвих змін, стало інфекційне відділення. І ремонт ми почали ще в минулому році, і на сьогодні ми вже заходимо в завершальний етап ремонту саме цього відділення. І оскільки проектом загальним не передбачено придбання обладнання і всіх меблів для інфекційного відділення, ось ця сума була необхідна для того, щоб закупити як медичне обладнання, так і медичний інвентар, так і меблі для саме цього відділення.
Посадовиця пояснила, про які суми йдеться.
На сьогодні за кошторисними призначеннями попередній складено перелік, це сума сягає десь близько 2,5 мільйонів. Ще на часі на сьогодні у нас в зв'язку з завершенням знов-таки ж інфекційного відділення, завершення і першого, як для себе ми називаємо, першого етапу оснащення кисневими точками нашої міської лікарні. Відповідно, ми на цьому етапі завершуємо встановлення кріоциліндрів, встановлення генератору для виробітки кисню, змонтування всієї кисневої системи, і до цієї системи буде підключено на першому етапі 195 точок. Взагалі, з потужності нашої кисневої системи розраховані на всі 370 ліжок, які сьогодні є в міській лікарні.
Поцікавилися, коли очікувати відкриття відремонтованого інфекційного відділення.
Ми очікуємо, що це вже до нового року ми зможемо це все зробити. Звичайно, інфекційне відділення залежить не тільки від нас, оскільки там є підрядна організація і замовником в даному проєкті є обласний департамент капітального будівництва. Тому ми тут розраховуємо на те, що вони з виконавцем робіт спрацюють оперативно і, як попередньо ми тут на місці говоримо з виконувачем робіт, десь за 3 тижні, але ми більше розраховуємо, до кінця листопада будуть закінчені вже безпосередньо роботи ремонтні і оснащення кисневими точками. І після облаштування меблями і всім оснащенням вже ми відкриємось. Я думаю, це так, це буде середина грудня, принаймні точно 100%.
Тамара Сакара також запевнила, що проблем з кадрами не буде.
Проблем з кадрових питань у нас не виникне, тому що на сьогодні ми припинили діяльність інфекційного відділення на базі районної лікарні. Досить фаховий спеціаліст перейшла працювати і очолила відділення інфекційне в міській лікарні Юлія Крижановська. Є лікарі, які взялися допомагати, оскільки ми На базі інфекційного відділення створюємо також реанімаційні палати, дві реанімаційні палати, які будуть оснащені і ШВЛами, і всім необхідним для такої роботи. Я думаю, що все у нас вийде. Як надавалася вона на досить високому рівні, так вона і буде продовжувати надаватися якісно і в повному обсязі.
Ще одне важливе питання підняв мер на виконкомі – початок опалювального сезону. А чи тепло в олександрійських лікарнях?
Звичайно, мені, як керівнику галузі, хотілося б, щоб всі стаціонари в нас вже опалювались, тому що люди не в домашніх умовах, так, лікарня є лікарня, і хотілося б затишка і тепла, так сказати, для швидшого одужання. Тому районна лікарня, яка підключена до системи теплопостачання, як і все місто, вона поки що перебуває в стадії підготовки. А що стосується дитячої лікарні, міської лікарні, то сьогодні ми вже так опалюємося, дотримуємося температурного режиму як в палатах, де безпосередньо знаходиться на лікування, так і в кабінетах, де приймаються сьогодні пацієнти.
Наприкінці тижня має потепліти і в інших закладах охорони здоров'я.